Загадкова смерть. На Рівненщині чоловік помер у приміщенні ТЦК та СП. Рідні переконані, чоловіка там побили. Нарешті дочекалися. Жителі Великого Житина майже 10 років чекали на встановлення світлофору на проблемному переході.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Загадкова смерть у ТЦК. На Сарненщині 33-річний чоловік помер у приміщенні ТЦК та СП. За словами родичів, вони декілька днів не могли з'ясувати, де саме перебуває Віталій і що з ним, аж поки не дізналися, що чоловік знаходиться в морзі. Чому родичі у смерті Віталія звинувачують ТЦК та як цей випадок коментують самі працівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки, дізнавалася наша Сніжана Твардовська.
Поїхав скутером у поле, а повернувся у труні. На Сарненщині у селі Городець родичі та знайомі прощаються із 33-річним Віталієм Сахаруком. Чоловік помер після того, як опинився у приміщенні ТЦК. Родичі переконані, Віталія там побили. Матір Віталія розповідає, коли вона побачила тіло сина у морзі, то воно було у суцільних синцях.
Місця живого на ньому нема. Боженьку, боженьку, все в синяках. Кажу, хіба ж він такий йшов туди, люди милі щирі. Кажу, Господи, що вони зробили? Ну, я просто не знаю, як мені, якими можна ще словами говорити.
Матір Віталія Ніна Сахарук зі сльозами на очах пригадує той страшний день. Зранку 21 серпня Віталій скутером поїхав на поле косити зілля, та додому чоловік не повернувся.
Його, кажуть, завезли в Сарненське ТЦК. Він же ж і телефона не взяв. Я думаю, хоч би ж телефона як завести. Ці кажуть, що їдь прямо зараз, їдь, може, хоч передаси телефона. Я вже ту. Зразу ж той мить поїхала. Як я тільки туди заїжджаю до того ТЦК, вони мені сказали, що його повезли в Рівне на ВЛК.
Після того, за словами пані Ніни, Віталій ще декілька разів до неї телефонував.
Він каже, я їм сказав, отдайте хоч ключі, то вони, бо внучка ж там була на дорозі, вона каже, я й не бачила, баба, їхав, ти, машина Ну, така зелена, бус їхав, далі їхав джип за ним, і ззаду ще червона машина. Я не бачила, чи вони на ходу, чи що.
Вже в суботу, 23 серпня, матір Віталія намагалася додзвонитися в Сарненський ТЦК та СП. Проте їй ніхто не відповідав. А вже ближче до вечора, за словами пані Ніни, вона все ж таки додзвонилася та почула трагічну звістку.
Ви мені скажіть, ви можете мені сказати за Сахарука? Я ж вас просила, чого ви не берете трубки, що з ним? Він мені сказав так, йому стало гірше, визивали швидку. Швидка там, що там, ну, робила, що там, і на даний час він у морзі.
Як повідомили в Рівненському обласному ТЦК і СП, смерть військовозобов'язаного настала на пункті збору для відправки до військового навчального центру. Перед тим чоловіка зупинили в селі Городець для перевірки документів. З'ясувалося, що він порушив військовий облік, бо не з'явився по повістці до ТЦК. Права на відстрочку від призову на військову службу в нього теж не було. Тож на чоловіка склали протокол і направили його для проходження військово-лікарської комісії.
Під час перебування на пункті збору для відправки до військового навчального центру 23 серпня 2025 року громадянинові Сахаруку стало погано. Терміново йому було викликано екстрену швидку медичну допомогу. Однак, на жаль, лікарями було констатовано смерть громадянина. Було встановлено, що смерть військовозобов'язаного настала через серцеву недостатність. Ознаки насильницької смерті відсутні.
Родичі заявами ТЦК та СП обурені, адже про те, що чоловіку ставало зле, їм ніхто не повідомляв. Та й у свідоцтві зазначено, що смерть настала після обіду, а родина про смерть дізналася уже ввечері. Наразі родичі хочуть добитися правди, адже у смерть чоловіка через серцеву недостатність вони не вірять.
Якщо він проходив ВЛК, то чому лікарі упустили цей момент, чому вони не побачили, що в нього проблеми з серцем? Чому вони його не госпіталізували? Чому вовремя вони не надали швидку допомогу, хоча викликів швидких був не один раз? Чому не повідомили матір про це? Це ми теж хочемо дізнатися, бо правду нам ніхто не каже, перед нами зачиняють усі двері.
У Віталія залишилося дві доньки – дружина, мама та брат. Сніжана Твардовська та Артем Шаула, телеканал ITV, media group.
Задум не вдався. Троє жителів Рівненської, Вінницької та Київської областей намагалися незаконно перетнути державний кордон. Про це повідомили у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби. Оперативні співробітники встановили, що один із затриманих є організатором переправлення. Чоловік орієнтувався на місцевості поблизу держрубежу, тож вирішив підзаробити на незаконній оборудці. Він працював на одному з будівництв Львівщини, де пообіцяв колегам та знайомим, що допоможе перетнути кордон за грошову винагороду. Свої послуги оцінив від 500 до 5 тисяч доларів.
Нетверезий керманич за кермом. Уночі у Рівному під час патрулювання на вулиці Степана Бандери інспектори помітили автомобіль, водій якого різко набрав швидкість, щойно побачив службове авто. Транспортний засіб зупинили. Під час спілкування з керманичем патрульні виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду – 1,17 проміла. На чоловіка склали протокол. Знайшлася можливість. У селі Великий Житин, що знаходиться недалеко від Рівного, учні понад 10 років нарікали на небезпечний пішохідний перехід. Вони боялися по ньому рухатися, адже школярів банально ігнорували водії та не зупинялися, аби пропустити. Терпець у батьків увірвався вже тоді, коли на цьому пішохідному переході ледь не збили третьокласника. Вони почали звертатися у різні інстанції, однак обуреним батькам нічого не обіцяли. І от днями стало відомо, що світлофор на багатостраждальному пішохідному переході таки з'явився. Як вдалося вирішити цю багаторічну проблему, знає наша Дарина Черемшина.
Так, четвертокласник Руслан сміливо переходить дорогу до школи по вже регульованому пішохідному переходу. А всього декілька місяців тому на цьому місці його ледь не збила вантажівка, бо світлофору не було, а лише зебра. І коли одна машина його пропускала, інша раптово виїхала на пішохідний перехід. Тоді хлопчик ледь не опинився під колесами авто. І такі випадки не поодинокі, адже по цьому пішохідному переході діти перетинають дорогу до школи. Після неодноразових інцидентів у батьків дітей увірвався терпець.
Ми почали активно збирати знову підписи, звертатися до автодору, стукати в усі двері, щоб нас почули, тому що біду треба запобігти, а не чекати, поки вона станеться. Також ми звернулися до журналістів, було дуже багато репортажів, також зверталися до освітнього омбудсмена України.
За дорогу, яка проходить повз Великожитинський ліцей, відповідає Державна служба відновлення і розвитку інфраструктури у Рівненській області. Коли батьки туди зверталися за допомогою, то їм повідомили, що коштів на встановлення світлофору немає. Можливо було це зробити лише у разі співфінансування із громадою. І ось не пройшло якихось 4 місяців, і цю багаторічну проблему таки вирішили. Заступник начальника служби відновлення і розвитку інфраструктури у Рівненській області Дмитро Леонтіюк розповідає, на одній із сесій місцеві депутати проголосували за відповідне рішення та виділили необхідні кошти.
Власне, проект було реалізовано найголовніше за ініціативи і за співфінансування, фактично за фінансування безпосередньо територіальної громади, яка Хочеться відзначити, що в конкретно цій ситуації досить швидко відреагували на запит суспільства, на запит власне мешканців і почали шукати варіанти.
На сьогодні світлофор вже встановили, і він справно працює. Ним активно користуються місцеві жителі. Загалом на його встановлення було витрачено майже 700 тисяч гривень.
Поза минулого тижня власне підготовчі роботи, тобто бетонування закладних. 22 серпня було встановлено безпосередньо самі опори і світлофорний об'єкт. І вчора близько 16 години вечора вже було проведено тестовий запуск світлофорного об'єкта на автомобільній дорозі Р-77 в Великому Житині поблизу ліцея, що було відповідним чином підтверджено. То світлофор вже є і він вже працює.
Ми сподіваємося на те, що водії все-таки будуть дотримуватися правил дорожнього руху. Звісно, діти все одно будуть попереджені, що в незалежності від того, що навіть якщо їм світить зелений, треба дивитися в усі боки, тому що водії, на жаль, не всі дотримуються правил дорожнього руху, але більшість все-таки приверне увагу цей світлофор. Також сподіваємося, що з часом водії місцеві, вони також звикнуть до того, що тут вже є обмеження руху для того, щоб діти безпечно дістались до навчального закладу.
А місцеві діти тим часом вже не так бояться перетинати дорогу цим пішохідним переходом.
В основному не особо, бо знаю, що штраф, мабуть, прилетить, бо там десь камера стоїть.
А ти пробував вже переходити по світлофору?
Так.
Відчуваєш себе безпечніше з ним?
Більше.
Дарина Черемшина та Юрій Сидор, телеканал ITV media group.
Важливий проєкт. Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Рівненській області уклала договір на будівництво так званої північної об'їзної Рівного. Це ділянка дороги загального користування державного значення Городище Рівне Старокостянтинів до автомобільного шляху державного значення Ходуси-Кустин. Її протяжність 22 кілометри. У тендері взяла участь одна компанія, яка і стала переможцем. Підряд на суму понад 390 мільйонів гривень виконуватиме товариство з обмеженою відповідальністю група компаній «Автострада». Усе повинні зробити до 31 грудня 2026 року. Нагадаємо, вперше будувати об'їзну дорогу на півночі від Рівного почали у 2019 році в рамках державної програми «Велике будівництво». Втім, через повномасштабну війну роботи припинили та не завершили. У Рівному стартував продаж електронних транспортних карток для проїзду в міському транспорті. Тепер їх можуть купити усі охочі. Вартість 60 гривень. Почати користуватися нею можна відразу після поповнення. Наступним етапом стане видача пільгових карток для школярів і студентів.
Про те, що військовослужбовця із Гощі відзначив головнокомандувач ЗСУ, про жителя Здолбунова, який хотів замінити водонагрівач, але залишив 5 квартир без газу, та про те, що Рівненщина лідирує у професійній підготовці українців, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Скоро за парти. Чи готові школи та садочки Рівного до початку навчального року? Невтішні прогнози. Вже зовсім скоро на українців чекає здорожчання соняшникової олії. Діти повертаються до шкіл. Уже за декілька днів в Україні розпочнеться новий навчальний рік. У Рівному та області заклади освіти перевіряють на готовність до початку навчання, а в деяких ще тривають останні приготування. Наскільки готові рівненські школи до нового навчального року та чи всі вони із директорами, знає наша Валентина Захарчук.
Уже з наступного понеділка у Рівному діти повернуться за шкільні парти. Тож до кінця цього тижня усі ремонтні роботи в навчальних закладах повинні бути завершені. Готовність шкіл та садочків до початку навчального року перевіряла спеціальна комісія. За її результатами усі міські заклади освіти перевірку пройшли.
Працювало у мене 4 комісії, дві по закладах загальної середньої освіти, дві по закладах дошкільної освіти. До складу комісії входили представники служби з надзвичайних ситуацій ДСНС, представники Держпродспоживслужби і Національної поліції. За результатами огляду вкладено відповідні акти готовності закладів освіти до нового навчального року.
Також у Рівному ще тривають конкурси на посади директорів ліцеїв та гімназій.
У закладах загальної середньої освіти тривають конкурсні відбори. Власне, на цьому тижні буде конкурсний відбір на посаду директора 9-го ліцею, на посаду директора 23-го ліцею і на посаду директора 5-ї гімназії.
У місті активно працюють над утепленням шкіл та садочків. Наразі завершують роботи в дошкільному закладі номер 7 та номер 57 та в ліцеях номер 8 і номер 13.
Нам вдалося фактично за два останні роки це зробити термомодернізацію наших закладів. Тобто це є кошти грантові, безпосередні кошти міського бюджету, але це максимальна та увага на те, щоб заощаджувати енергоносії. І ми над цим працюємо. Тобто зараз завершується фактично Чотири заклади – це 7-й, 57-й, от і садочок, і також 8-й, 13-й ліцей.
Крім енергоефективності закладів, значну увагу приділяють безпеці. Тож у Рівному перед початком навчального року перевіряли й укриття шкіл та садочків. Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Рівного Андрій Бернацький зазначив, що всі заклади освіти у Рівненській громаді мають укриття.
По місту в закладах освіти в нас ситуацію можна вважати взірцевою. Заклади освіти, так само як і медицини, у нас практично всі під 100% готові приймати в своїх укриттях людей, працівників, а також просто пересічних громадян.
Андрій Бернацький додав, що тривалий час укриття не було в Рівненській гімназії номер 14. Це пояснює тим, що в приміщенні не було підвалу. Втім, на території школи торік збудували повноцінне бомбосховище. Його вже здали в експлуатацію. Валентина Захарчук та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Проблему вирішили. Минулого тижня до телеканалу ITV media group звернулися батьки дітей з особливими освітніми потребами з Костополя. Діти могли залишитися без садочка через те, що дошкільна група при спецшколі не набралася, а інші інклюзивні групи в місті були переповнені. У Костопільській міськраді повідомили, що створять нову інклюзивну групу на базі Костопільського дошкільного закладу освіти номер 4. На цей крок пішли, щоб не залишити дітей з особливими освітніми потребами без навчання, пояснили в міськраді. Подалі від обстрілів. Сьогодні на Рівненщину прибув черговий евакуаційний поїзд. Цього разу з Донеччини приїхало 19 людей, переважно похилого віку. Одній із жінок 98 років. Усіх їх розмістили у громадах Дубенського району. Люди були змушені залишити рідні домівки внаслідок небезпеки російської агресії. Вимушені заходи безпеки. На Рівненщині через зростаюче поширення коронавірусної інфекції у 4 медичних закладах запровадили масковий режим. Про це повідомив голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. Зокрема, відтепер обов'язково потрібно носити захисні пов'язки в обласному центрі психічного здоров'я населення, шкірвендиспансері, інфекційній лікарні, протипухлинному центрі та центрі орфанних захворювань, радіаційного захисту та спеціалізованої допомоги. Вже зовсім скоро на українців чекає здорожчання соняшникової олії. За прогнозами, вартість пляшки може сягнути 100 гривень. Чому ціна росте і як реагують покупці – у сюжеті нашої Олесі Мороз.
Саме з цього урожаю восени збиратимуть олію. Для українців вона може стати справжньою розкішшю. За прогнозами, пляшка олії може вартувати приблизно 100 гривень. На прилавках ринків соняшникова олія – один з найпопулярніших товарів. Українці звикли використовувати її чи не щодня для смаження, для заправки салатів, а також використовувати і у консервації. Та вже цієї осені пляшка звичного продукту може коштувати близько 100 гривень.
За 2 неділі на 10 гривень підросла ціна. За 2 неділі. На кілограмові на 10 гривень. На 5-літровій банці 50 гривень.
На двохлітровій 20 гривень. Ось таке співвідношення.
Фахівці пояснюють, на ціну впливають одразу декілька факторів. Зокрема, це зменшення врожаю через складні погодні умови та здорожчання логістики. Водночас на світових ринках попит на українську олію традиційно високий, тож значна частина продукції йде на експорт.
Посуха зробила свою роботу. Підсоняшник – це культура, яку важко зробити зрошення, можна, але це дуже дороговартісно. І, як правило, зернові, соняшник, соя, кукуруза отримують вологу з природнього середовища, тобто з неба. А цього року під час активної вегетації, формування врожаю, кошика була надзвичайно мала кількість опадів. І та кількість опадів невелика, мала, вплинула негативно на врожай.
Покупці вже відчувають перші коливання ціни на олію, тому хтось намагається робити запаси заздалегідь, інші шукають дешевші альтернативи або ж купують менші об'єми.
Зроблю закупи, звичайно, покладу солі, і вона може стояти трохи довший час. Наскільки я освідомлена, то я знаю, що в південних областях нашої країни дуже велика засуха і урожай <laughs> соняшника дуже мізерний. Мабуть, і з цього виходячи, бо хто ж нам, наприклад, може постачати ще олію.
Попри прогнозоване зростання цін, експерти заспокоюють, соняшникової олії вистачить всім українцям. Головне завдання для споживачів – раціонально планувати покупки й не створювати ажіотажу. Олеся Мороз, Юлія Котляревська, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миром. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.